На цьому оперативному відео поліція затримує трьох чоловіків. Їх підозрюють у ретельно спланованому жорстокому нападі на двадцятип'ятирічного полтавського бізнесмена. Олександр дивом вижив, але досі перебуває у критичному стані. Це сталося ось біля цього будинку. Тієї злощасної ночі підприємець повертався додому сам і навіть не підозрював, що на нього вже чекають.
Фігуранти здійснили розбійний напад на місцевого підприємця, щоб заволодіти його грошовими коштами та ювелірними виробами. Підозрювані заздалегідь відстежили маршрути пересування та місця перебування потерпілого.
Чоловіка обікрали на сімдесят тисяч гривень, після чого злочинці хутко зникли на машині.
До злочину чоловіки готувалися заздалегідь і, вочевидь, шкодувати свою жертву не планували. На справу взяли кастет та молоток. Нападники проломили своїй жертві череп прямо перед вікнами власної квартири. Добивати не стали, залишили стікати кров.
Коли чоловік вчасно не повернувся додому, дружина одразу ж кинулася його шукати. Це й урятувало Олександрові життя, хоча в лікарню його привезли вже у вкрай тяжкому стані.
Був зразу підключений до апарату штучної вентиляції легень. Проводилась масивна протишокова терапія, оперативне втручання. Ведучою травмою це була черепно-мозкова травма з тяжким забоєм головного мозку.
Родичі говорити про шокуючий інцидент поки не готові, лише сподіваються на одужання чоловіка. А от сусіди розповідають, такого жорстокого злочину тут іще не було.
Це взагалі ніхто не ожидав. Він взагалі був безпроблемний. Його ніколи не видно було, він все время своїми ділами займався. Е, Дуже зайнятий хлопець був. Йому було не до якихось дурниць.
Дивлюся, огоньки бігають. Я взяв собачку, взяв собі в карман молоток, думаю, вдруг тут, це, тут моя машина стоїть. Виходжу, коли поліція тут. Було тут акумулятори вкрали, там от резину були, <clears throat> покрали, ну щоб когось тут били, не було.
Поки медики витягали постраждалого з того світу, поліція вийшла на слід нападників. Двох уже взяли під варту, на них чекає серйозне покарання.
Двом особам повідомлено про підозру за вчинення розбійного нападу та замаху на вбивство потерпілого. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ще одному фігуранту, який надавав підозрюваним послуги з перевезення, повідомлено про підозру за приховування злочину.
Водій, який отримав тисячу гривень за, так би мовити, доставку на місце злочину, тепер має домашній арешт. А постраждалого Олександра тим часом вивели з медикаментозного сну та перевели з реанімації до нейрохірургії. Проте його стан досі тяжкий.